Історія про малого Семена і його дідуся, які заблукали в лісі. Під час пошуків грибів дідусь упав і втратив свідомість. Хлопчик намагався врятувати його, підтримуючи вогонь, збираючи їжу та шукаючи допомогу. А ось з чого все починалося. Діду, діду, дивись, який гриб красивий, кричав Семен, захоплено показуючи свою знахідку. Він був червоний з білими точками. Мабуть, дуже смачний. Щось не так, сумно похитав головою. Не можна ці гриби їсти, ні в якому разі. Але чому? Дивись, який красивий. Мій хлопчику, пам'ятаєш, ми книжку про гриби читали, картинки розглядали. Як цей гриб називається? Зачекай, я зараз подумаю. Точно, це ж мухомори, їх їсти не можна, сказав він. Отруєшся, малюк, сказав дід, присівши на пеньок. Хлопчик став уважно розглядати гриб з усіх боків. Подивився з одного боку, з іншого. Так от, ти якийсь насправді не такий. Тепер я добре запам'ятаю, як ти виглядаєш. Він ще раз оглянув гриб і побіг наздоганяти дідуся. Малюк дуже любив свого ненаглядного дідуся, адже крім нього та матері, у нього більше нікого не було з рідних. Батько покинув сім'ю, коли хлопчик тільки народився. Чоловік був категорично проти дитини, планував будувати кар'єру і вважав, що малюк стане тягарем. Коли Марина завагітніла, він до останнього наполягав, щоб вона зробила аборт, а потім вимагав, щоб вона залишила дитину у пологовому будинку, відмовившись від нього. Але жінка вирішила діяти по-своєму, адже дуже хотіла стати мамою. Зрозуміло, що в одиночку їй було дуже важко, але вона справлялася. «Дорогий тату», – сказала вона якось, – «а що буде, коли я вийду на роботу?» «Не переживай», – усміхнувся він, граючи з онуком на килимку. «Іди працюй, а ми будемо гуляти, гратися, веселитися. Не переживай. Що нам робити? Я буду з ним сидіти, все буде гаразд». Після цих слів жінка перестала переживати за майбутнє. Якщо батько щось обіцяв, він завжди тримав слово. Микола Петрович був завзятим рибалкою. Обожнював ходити по лісах в пошуках грибів, знав місця, де можна зібрати чорницю або малину, коли ягода дозріває і стає солодкою. Свою любов до природи він передавав онуку, брав його з собою, коли з'являлася можливість. Малюк швидко звик до таких подорожей, став досвідченим туристом не по роках.
Марина зустріла знайомих чоловіків, вони розповідали, що пішли на підосичники і підберезники. Ми з Семеном завтра в ліс збираємося. Не втратьте нас, звернулася він до жінки. Так, тільки, будь ласка, візьми новий телефон, який я тобі купила для таких поїздок в ліс. Добре, звісно, і ще приготуй бутерброди і налий в термос чаю, щоб ми тебе не турбували зранку. На наступний день вони вже були готові, коли за ними приїхав водій. Він висадив їх біля невеликого села і поїхав далі. Дивись, онучку, як навколо красиво, сказав старший чоловік, коли вони йшли через поле до зеленого лісу. Куди вони йшли? Слухай, як співають птахи, додав він. Недалеко зупинилися, і біля них невелика вантажівка. Доброго дня, шановні. У ліс поспішаємо за грибами. Кажуть, боровики пішли. Запізнилися ви, усміхнувся чоловік з сивою бородою. На той бік, куди ви йдете, все вже давно зібрали. Ой, яка ж проблема, що тепер робити з порожніми руками, сказав дід, киваючи на внука. Моя донька нас не зрозуміє, вона чекає грибного супу. Не переживайте, заспокоїв. Сідайте, я вас підкину до іншого місця. Там грибів багато, набирати будете скільки хочете. А як ми тоді повернемося, запитав Семен. А якщо заблукаємо? Не переживайте, усміхнувся незнайомець. Повернуся назад і заберу вас. Часу буде достатньо. П'ять годин по лісі ходити, грибів там купа. Нове місце дідусю та онукові дуже сподобалося. Шукати гриби було легко, і вони почали змагатися, хто знайде найкрасивіший і найбільший гриб. Старший чоловік помітив красивий гриб і поспішив до нього, щоб забрати його раніше. Але він не помітив, як земля стала твердою, і з-під неї виступали товсті корені дерев. Чоловік випадково наступив на один з коренів, невдало втратив рівновагу, підкинувши корзину в повітря, і впав. Зіткнення його потилиці з коренем іншого дерева видавало сухий тріск, ніби тріснула деревина. Діду, діду, як ти смішно впав, сміючись, підбіг до нього онук. Діду, чому ти мовчиш, чому не встаєш? Хлопчик відчув, що щось не так, і підбіг до дідуся.
Той лежав, розкинувши руки й ноги в різні боки, дивлячись в небесне синє небо, яке ледь проглядувалося через крони дерев. Дідусю, вставай, заплакав Семен. Не лякай мене. І так страшно. Ну вставай, будь ласка. Він обережно торкнувся плеча дідуся, потім провів рукою по його щоках і простягнув руки до голови. Закричав від жаху, коли пальці його руки забруднилися в чомусь темно-червоному. Малюк зрозумів, що сталося щось трагічне, і нахилився до дідуся. Він почув слабке дихання, прижав руку до грудей і відчув, що серце ледве б'ється. Ура! Він живий! Закричав він. Зараз візьму телефон, позвоню мамі, вона викличе швидку допомогу і нас заберуть. Малюк заліз в кишеню куртки старого чоловіка і дістав телефон. У минулому часі він набирав маму кілька разів, але нічого не виходило. І тільки потім помітив, чому не зміг додзвонитися. Не було зв'язку. Мабуть, вони забралися занадто далеко. Тоді хлопчик вирішив почекати, сподіваючись, що дідусь прийде до тями, але дива не сталося. Старший чоловік був без свідомості. Семен зібрав гриби, що розсипалися з корзини, потім знайшов багато маленьких гілок і почав старанно підкладати їх під чоловіка. Дідусю, зачекай, я їх під тебе покладу, щоб лежати було зручніше і не замерзнеш. А то сам казав, що на дворі тепло, а на землі лежати холодно. Поглянувши на свого улюбленого дідуся, і він раптом згадав: ти ж мене ще вчив, що якщо в лісі заблукаєш, треба розвести вогонь. Мало чи що, раптом люди, що проїжджають, помітять. Він швидко встав, почав збирати сухі гілки. Та засохлу траву також з собою взяв, вибив круг до самої землі, щоб вогонь не розпалив пожежу, і став укладати все в кишеню куртки. Чоловік завжди носив спеціальну запальничку, яка не намокала і не гасла від сильного вітру. Розпалили вогонь з дідусем, хоча дідусь і лежав, хлопчик вважав, що він йому допомагає в думках. Малюк спеціально поклав важкі опалені листя, щоб вони створили густий дим, який почав підніматися вгору. Діду, вже темніє, а ти все лежиш і лежиш. Мені страшно, засмутився Семен. Не йдучи далеко, боячись втратити місце, хлопчик встиг набрати гілок для вогню, приніс ялинові лапки, щоб укрити чоловіка, хоча зламати їх було непросто, боліли і втомлювались руки, сильно поранили з його долоні колючими голками. Дуже хотілося їсти, але їжу та чай він не став витрачати. Невідомо, коли їх знайдуть. Він підкинув більше палива у вогонь, приліг спиною до дідуся і задрімав. Йому снилася мама. Вони сиділи за столом і їли смачний пиріг, який вона так часто готувала. Я вам ще раз кажу, вони зникли. Що значить через три дні візьмете заяву? Кричала Оксана на чергового у відділенні внутрішніх справ. Ви не розумієте, що це похилий чоловік і маленький хлопчик. Жінко, заспокойтесь, будь ласка, терпляче і ввічливо просив черговий. Ми зробимо все, що в наших силах. Так шукайте їх швидше, не приховувала сліз Оксана. Скоро ніч, вони не повернулися, що відбувається? Що за шум? Поцікавився майор, який зайшов. Немає бійки? Ось, Сергій Петрович, жінка прийшла, родичі її зникли. Поїхали рано за грибами і досі невідомо, де вони. Зрозуміло, як вас звати? Звернувся він до жінки. Оксана, відповіла вона. Ось що, Оксано, сказав черговий, ви праві, ми не маємо права прийняти у вас заяву. Підняв вказівний палець, помітивши, що вона збирається перебити його. Але це не означає, що ми не можемо вам допомогти. Дивлячись на нього, заплакана жінка уважно подивилася і засумувала. Ну, по-перше, зараз ми повідомимо волонтерів, вони не пов'язані з нашими службовими інструкціями, тому будуть діяти швидко. По-друге, мій робочий час закінчився, а у вільний я можу займатися чим завгодно. Так що поїхали. Звідки таке зацікавлення? Недовірливо поглянула жінка на нього. Сильно сподобались сльози на щоках ваші, симпатичні стрілки, що пливуть від очей. Він зупинився, побачивши її погляд. Та жартую я, поїхали вже. Батька вашого знаю, він з моїм батьком працював на одному заводі майстром. Добровольці з пошукового загону крок за кроком прочісували темний ліс. Могутні ліхтарі рвали нічну темряву, так що кожна травинка була видно, як на долоні. Вони зустріли двох зайців і сполохали сову, але дідуся і онука не знайшли. У штабі волонтерської організації вирішили, що доведеться відкласти все до ранку, а потім розширити територію пошуку. Семен прокидався кілька разів, щоб підкласти ще гілок.
До ранку він побачив, що вогонь згас, і сильно злякався. Він став роздувати вуглинки, щоб вогонь знову зайнявся. Дідусь лежав нерухомо, але серце все ж таки билося. І це дуже тішило хлопчика. Великий голод наполегливо нагадував про себе, він дістав бутерброди, з'їв один, налив з термоса чай і зробив кілька ковтків. Тихо, присмоктавшись до гарячого чаю, він взяв, примостившись, і ляг біля дідуся. «Діду, не переживай, я тебе не залишу», – сказав він, помітивши, що починає світати. «Я зараз навкруги схожу, може, знайду джерело або ще щось». Він почав блукати навколо табору, збираючи гілки, уважно приглядаючись до того, чи не потрапить йому якась корисна річ. Але, як назло, нічого не було, навіть калюж, заповнених дощовою водою. Раптом хлопець натрапив на кущ з червоними ягодами. Перша думка була якнайшвидше зірвати їх і поїсти, але потім зрозумів, що головне не поспішати. Сказав він собі, що потрібно уважно їх оглянути, перш ніж тягнути в рот. Після ретельного огляду з'ясувалося, що це отруйні вовчі ягоди. Акуратно розкладаючи мітки, він йшов і повертався знову. Повертався з порожніми руками, в телефоні не було зв'язку, жодного струмка не знайшов, а гілок для вогнища вистачало поблизу. Втомлений від тривалих прогулянок, Семен перевірив дідуся, підкинув палива в вогонь і задрімав біля старого чоловіка. «Оксана, нам нічим вас порадувати», – втомлено промовив координатор волонтерів. Немає навіть слідів перебування хлопчика та, та чоловіка. Вони не могли пересуватися по повітрю, особливо малюк. Його маленькі ніжки обов'язково були б помітні на землі. Але, будь ласка, не припиняйте пошуки, благала заплакана жінка. Я не можу без них жити. Приїхали поліцейські і допомогли їй написати заяву, а потім відправились у місто. Чого це Іван зачастив, поцікавився один із добровольців у іншого, коли той прийшов за водою та припасами. А ти не здогадуєшся, дружньо посміхнувся той. Два роки тому дружину і сина похоронив. Загинули в аварії, коли без нього їхали. Живе сам, Оксана жінка видна, я б і сам при... приударив за нею, але вона не дозволить. Наступного ранку Семен прокинувся з трудом. Втомлені ноги неймовірно гуділи, страшно хотілося поїсти. Він втратив рахунок дням. Бутерброди закінчилися, а рідини в термосі залишилося мало. Він витрачав її на дідуся, змочуючи губи. Як маленький робот ходив, збираючи гілки і підкладаючи їх у вогонь. Мамусю, коли ж ти нас знайдеш? Подивився він у пливучі хмари через кроки дерев і гірко-гірко плакав. Оксана, ви розумієте, що вже пройшло кілька днів. Координатор був дуже увічливий, хоча й хотів розірватися від злості. Ми обшукали ці всі місця, де їх не могло бути. Нікого немає, люди втомилися. У кожного свої сім'ї, справи, роботи. Ми зробили все, що змогли, і навіть більше. Але ви зрозумійте, вони не підготовлені туристи. Мені шкода, але три дні в лісі без їжі та води витримають не всі. Підходить майор і став позаду жінки. Я домовився, тихо сказав він їй, після обіду начальство виділить поліцейський дрон, щоб прочистити ще пару квадратів лісового масиву. Шанси мінімальні, але вони є. А зараз поїдемо в місто, вам потрібно привести себе в порядок, умитися. Добре, важко зітхнувши, погодилася жінка. Виїхавши з лісу, джип чоловіків на швидкості зіткнувся з невеликою вантажівкою. Що сталося? Висунувши із кабіни, крикнув чоловік. Що за суєта? Пропавших шукають, пояснив майор, виходячи з джипа. Пожилого чоловіка і хлопчика шість років. Та не хвилюйтеся, вони давно вдома, я їх на поляні ще три дні тому залишив. Домовилися, що заберу їх на зворотньому шляху. Приїхав через годину, чекав, нікого немає. Подумав, що самі вийшли, вирішили додому. Що? Закричав майор. Яка поляна і ліс? Ми в іншому квадраті три дні шукаємо. Ти що? Чи ти не чув, що я сказав, куди їх відвіз? Вони самі попросили, щоб більше при... грибів було, здивувався сивий чоловік. Майор голосно лаявся і схопився за рацію. Андрій, викликаю координатора волонтерів. Нова інформація. Ми шукаємо не там. Терміново виїжджаємо на нове місце.
Шановний, звернувся він до водія пікапа, будь ласка, покажіть місце, де ви їх висадили. Семен сидів біля вогнища, схиливши голову. Раптом йому здалося, що десь недалеко шумить мотор вантажівки, а потім звук повторився. Хлопчик уже не міг ходити, але йому вистачило сил, щоб кинути в вогонь кілька жменей сухого листя. Через кілька хвилин густий дим огорнув усе навколо. Люди, я знайшов, знайшов їх, кричав у рацію молодий чоловік, який спеціально відпросився з університету, щоб продовжити пошуки. Обидва живі, дідусь без свідомості, пильнуйте ці координати. Як мій хлопчик, кричав від радості. Відмінний хлопець, доповідав волонтер, все розповів, зараз сидить, бутерброди їсть, чаєм запиває, вогонь підтримує. Не давайте йому багато їжі, включився в розмову поліцейський. Він давно не їв, може захворіти. Переганяючи їх, ревучий мотор потужного квадроцикла з густим димом на високій швидкості рвався вперед, їхавши до лісової галявини. Жінка здивовано подивилася на добровольця. Їх везуть з лісу на цьому квадроциклі, пояснив Іван. До краю лісу добереться машина швидкої допомоги. Переложимо вашого чоловіка та сина в неї і відправимо в місто. Все буде добре, будьте спокійні, завтра вже будете з ними.